Вона не пов'язала це одразу. Пройшло кілька місяців, вже все сталося, всі сказали, що буде. Життя ніби повернулося в ритм, але всередині щось залишилось, ніби тіло не погодилось, що все закінчено. Вона почала прокидатись вночі, з відчуттям, ніби щось забула, ніби когось залишила. Їй хотілося тримати руки на животі, хоча її живіт був порожній. Їй здавалося, що вона забагато думає, але тривога приходила навіть у тиші. І найболючіше, ця тривога не мала форми. Вона не мала слова, не мала події, але тіло пам'ятало, що було щось живе, щось її, щось, що вона не встигла назвати. Після втрати вагітності дуже часто з'являється тривога. І не від думок, а від того, що обірвався зв'язок. Душа ще наче була поруч, тіло ще не відпустило, але зовні вже ніхто не говорив. Уже це була закрита тема. І ця тиша стає безмовним болем. Бо якщо не попрощатись, не назвати дитину, не дати місце, то біль не зникає. Вона просто починає дихати зсередини. Як тривога, сум, порожнеча, що не зникає навіть поруч з тими, кого любиш. Такі жінки дуже часто глибоко всередині відчувають почуття провини і несуть оцю печатку смутку через все своє життя і втягують в цей біль своїх наступних дітей. В домі тіней ми не ліземо в рани, ми даємо їм простір закритися. І дуже часто саме там приходить душа, та, яку не називали, та, яку не встигли потримати. І жінка вперше говорить їй: «Я тебе пам'ятаю, я тебе люблю і даю тобі ім'я». І з тіла йде напруга, тривога знаходить форму. І тоді знову можна дихати. І вже не за двох, а з вдячністю до того досвіду, який був у твоєму житті.